Кейт Міддлтон була змушена записати своє офіційне відео про боротьбу з онкологічним захворюванням через витік інформації. І поговоримо сьогодні про докази скептиків, що це відео створене штучним інтелектом. Анджеліна Джолі звинуватила Бреда Пітта у фізичному насильстві над нею та їхніми дітьми. Поговоримо про несподіване зізнання Брітні Спірс і про новий роман Шакіри та чому її друзі припускають, що наміри її нового обранця нещирі. Друзі, всім величезний привіт! Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Мене звуть Марина. Якщо теми відео будуть для вас цікавими, з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Я вам буду дуже вдячна. Сьогодні багато тем, які хотілося б з вами обговорити і дізнатися вашу думку. Тому розпочинаємо. З'явилася інформація про те, що Кетрін Міддлтон злякалася шантажу, тому що інформацію про стан її здоров'я було розсекречено, і саме тому Кенсінгтонський палац пішов на випередження. двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року Кетрін Міддлтон поклала край усім теоріям змови, пов'язаним із її зникненням, і виклала на офіційних сторінках принца та принцеси Уельських офіційне відео оголошення про те, що принцеса бореться із онкологічним захворюванням. Кейт Міддлтон зізналася, що вона проходить курс лікування хіміотерапії. Всі подробиці цього звернення, реакцію на нього головних королівських осіб ми обговорили у цьому відео. Будь ласка, якщо захочете, подивіться. Люди були шоковані новиною про хворобу Кетрін Міддлтон, особливо їх налякала фраза про курс хіміотерапію. Але експерт пізніше пояснив, що така процедура має на увазі під собою препарати, які необхідно пропити про всяк випадок для того, аби переконатися у тому, що хворобу було переможено. Нещодавно стало відомо, що Кейт Міддлтон була змушена записати своє офіційне відеозвернення і розповісти всьому світові про хворобу саме через дії зловмисників. Західні ЗМІ із посиланням на джерела повідомляли, що хтось із сторонніх людей заволодів інформацією, скоріш за все із цілями наживи, про стан здоров'я принцеси Уельської. Інсайдер не уточнив, які саме конфіденційні дані потрапили до чужих рук, але не виключено, що витік стався саме із лондонської клініки, де принцеса перенесла операцію на черевній порожнині. Хтось знав про стан її здоров'я. З Кенсінгтонським палацом зв'язалися з приводу діагнозу Кейт Міддлтон, не залишаючи іншого вибору, крім поспішити, щоб спрацювати на випередження, повідомляло джерело. Паралельно в той же час клініка, де лікувалась Кетрін Міддлтон, потрапила до дуже гучного скандалу. Виявилося, що хтось із співробітників лондонської клініки у Мерілебоні хотів видобути засекречену інформацію з особистої справи принцеси Уельської.
У лондонській клініці відмовилися коментувати подібну претензію, але заявили: ми твердо переконані, що всі наші пацієнти, незалежно від їхнього статусу, заслуговують на повну конфіденційність щодо своєї медичної інформації. Також відомо, що принцеса Кейт Міддлтон була проінформована про цей інцидент. Це серйозне порушення безпеки, яке завдає величезної шкоди лікарні з огляду на її бездоганну репутацію у сфері лікування членів королівської родини. Весь медичний персонал був шокований через те, що сталося, повідомило журналістам джерело. У клініці почали проводити розслідування. До речі, дуже цікавий факт, незважаючи на те, що відео було опубліковано двадцятого березня на офіційних джерелах королівської родини, принца та принцеси Уельських, все одно є багато скептиків, які не довіряють йому і вважають його зробленим штучним інтелектом. Також до цього всього скандалу додається ще той факт, що агентство Getty Images, це один із найвідоміших фотобанків у світі, на своєму сайті додало відмову від відповідальності до відео, яке було надане Кенсінгтонським палацом. Редактори помітили ролик таким чином, цитата: «Цей роздатковий матеріал надано сторонньою організацією і може не відповідати редакційній політиці Getty Images». Йшлося у підписі поряд зі стандартною інформацією, наданою джерелом. В останній час із розвитком штучного інтелекту подібні агенції, подібні фотобанки, редакції посилюють свої вимоги до оригінальності контенту. Раніше найбільші фотобанки, в тому числі Getty Images, разом із Associated Press і разом із Reuters видалили скандальну світлину із Кетрін Міддлтон, де вона була зображена зі своїми дітьми, через сумніви у його справжності, оскільки були помітні численні ляпи. Багато хто вирішив, що портрет був згенерований нейромережею. При цьому на відео з Кетрін Міддлтон, де вона розказує про свій діагноз, уважні користувачі при сповільненому перегляді вказали на те, що на безіменному пальці Кейт іноді пропадає її знамените кільце із сапфіром, що колись належало покійній принцесі Діані. Після цього користувачі впевнені, що це відео також є згенерованим штучним інтелектом, який просто не домалював таку дрібну деталь. Єдиний момент, який не вміє ще робити нормально штучний інтелект, це кінцівки. Підозри на відео викликають також дерева, квіти, трава на задньому фоні, які взагалі не ворушаться. Вони мали постійно статичний вигляд. Скептики відзначили, що навіть в умовах безвітряної погоди все одно мали бути хоч якісь колихання. Крім того, принцеса Уельська була вдягнута у біло-чорний смугастий джемпер і сині джинси. У такому ж вбранні вона виходила у світ сім років тому. Користувачі припустили, що нейромережа використовувала саме цей образ для відтворення картинки. Кенсінгтонський палац, який опублікував відретушовану фотографію принцеси Уельської із дітьми, більше не є Надійним джерелом інформації. А саме так стверджував в ефірі бі бі сі директор із глобальних новин інформагентства Agence France Presse Філ Четвінд. Відповідаючи на запитання, чи Кенсінгтонський палац залишається надійним джерелом, Філ відповів: ні, абсолютно ні. Як і в будь-якій іншій справі, коли вас підводить джерело, планку доводиться підіймати. Одна річ, яка справді важлива, не можна спотворювати реальність для громадськості. Це питання довіри. Друзі, мені дуже цікава ваша думка, що думаєте ви, чи вірите ви в те, що відео було згенероване штучним інтелектом, і як вам подібні аргументи скептиків, які не вірять, що це була Кетрін Міддлтон. Продовжуються розбірки у родині Джолі Пітт. Анджеліна Джолі цього разу подала нову заяву до суду з приводу насильства екс-чоловіка над нею та її дітьми. І нібито актор піднімав на неї руку іще до того скандального випадку, коли він прилюдно замахнувся на їхнього прийомного сина. І, як ви знаєте, Анджеліна Джолі офіційно розлучилися із Бредом Піттом, проте вони продовжують через суд з'ясовувати стосунки. Зараз колишнє подружжя розбирається з продажу частки Джолі у сімейній французькій виноробні. Відомо, що четвертого квітня Анджеліна Джолі подала до Верховного суду Лос-Анджелеса нову заяву, яка стосується тяганини відносно спільного французького виноробного заводу Шато Міраваль. Сторона Анджеліни Джолі під час нових засідань виступила із новими звинуваченнями. За даними сі ен ен, у заяві стверджується, що Бред Пітт образив її перед сумнозвісним інцидентом з літаком у дві тисячі шістнадцятому році, після чого і подала Анджеліна на розлучення. За наявними даними, Анджеліна Джолі намагалася продати акторові частину свого бізнесу у виноробній компанії, проте Бред Пітт зірвав переговори. Він поставив дружині, екс-дружині власні умови, серед яких був пункт про підписання угоди про нерозголошення інформації про акти насильства, крім суду, оскільки це могло вплинути на його репутацію. Цитата із заяви. Хоча історія фізичного насильства Пітта над Джолі почалася задовго до поїздки сім'ї літаком із Франції до Лос-Анджелеса у вересні дві тисячі шістнадцятого року, цей політ став першим випадком, коли він застосував своє фізичне насильство також і до дітей. Бред Пітт при цьому наполягає на документі про нерозголошення інформації згідно з їхньою домовленістю. Деталі судових розглядів мають бути приховані від усього світу. Така точна ситуація була із опікою над дітьми, коли Анджеліна надавала докази негідної поведінки актора, він нібито запропонував підписати цю угоду про нерозголошення. Вісім років Бред Пітт намагався відстояти своє право, але вирішив поступитися Анджеліні Джолі у питанні відносно опіки над дітьми. Їхні з Бредом Піттом старші прийомні діти вже давно відмовилися від батька. У листопаді дві тисячі двадцять третього року Захара публічно відмовилася від прізвища батька, а пізніше в мережі випливли фрагменти давнього посту двадцятирічного Пакса, у якому він обізвав батька засранцем світового масштабу. Виявилося, що з братом і сестрою солідарний і старший двадцятидвохрічний Медокс. Але Шайло єдина, хто пішов проти матері. Нещодавно стало відомо, що Шайло збирається переїхати до батька наприкінці травня дві тисячі двадцять четвертого року, коли дівчині виповниться вісімнадцять років. Пізніше з'ясувалося, що дівчинка відмовилася дотримуватися порад матері у виборі професії. Судова битва за Шато Міраваль розпочалася у дві тисячі двадцять другому році, коли в лютому Бред Пітт подав позов проти Анджеліни Джолі за нібито продаж її частки у виноробні без його згоди. І хоча весь цей позов був затіяний саме для того, аби ані Анджеліна Джолі, ані Бред Пітт не могли говорити нічого брудного в бік один одного, за фактом взаємний обмін брудом постійно триває і невідомо, коли він закінчиться. Хочеться, щоб їхнє розлучення, напевно, скоріше вже завершилося і щоб світ не дізнався ще більше суперечливих подробиць їхніх стосунків. Відносно насилля над жінками я хочу попросити вас, якщо ви не бачили, подивитися попереднє відео про ситуацію із Салтанат Нуреєвою і Куандиком Бішимбаєвим. Ситуація максимально резонансна зараз у Казахстані і показує, до чого може це все призвести. Брітні Спірс поділилася в інстаграмі відео, де вона танцює та цілується із колишнім Семом Асгарі, і зробила несподіване зізнання. Іноді важко оглядатись назад, але, чесно кажучи, це дуже важливо. У більшості ситуацій я надто чутлива. Я іноді говорю про своє минуле, бо хочу захистити себе від тих самих помилок, що й раніше. Коли я була молодша, мені було набагато легше, тому що я більше довіряла людям і ще не зазнала жорстокості світу. Я сумую за вразливістю та відкритістю з людьми. Якщо ти мене знаєш, ти знаєш, як я люблю. Я люблю занадто сильно. Це ніяково, і я любитиму тебе все життя. Це риса, яку хочу спробувати зберегти. Саме таке несподіване зізнання зробила Брітні Спірс. Нещодавно Сем Асгарі запевняв, що він ніколи не скаже про Брітні поганого слова. Сем вдячний Брітні за щасливий час, проведений разом. Також він наголосив на тому, що Брітні Спірс назавжди залишиться важливою частиною його життя. Проте вже за кілька годин цей допис було видалено самою Брітні Спірс із особистого блогу. Як ви розумієте, щасливі люди не пишуть колишнім, тому я сподіваюся, що у Брітні Спірс ще є шанс зустріти дійсно своє кохання, яке зробить її щасливою.
Ну що ж, у Шакіри новий виток, новий етап у її житті. За останніми новинами, Шакіра почала відносини із зіркою серіалу «Емілі в Парижі», який знімався у кліпі Шакіри, із британським актором Люсьєном Лавісконтом. При цьому друзі Шакіри припускають, що наміри її нового обранця взагалі не є щирими. Близьке оточення Шакіри переконане в тому, що артистка може обпалитися знову. Люсьєн Лавісконт весь час зустрічався із більш відомими жінками, аніж сам Люсьєн, але Шакіра перша жінка в його списку такої величини. У повідомленні інсайдерів йдеться наступне. Шакіра відчайдушно прагне полюбити, але її друзі переживають, оскільки Люсьєн поступово піднімався селебріті сходами, зустрічаючись із жінками менш відомими, ніж Шакіра. Жінки, з якими він був, всі дуже різні. Тепер він зустрічається з Шакірою, а вона хоче кохання. Відчайдушне бажання Шакіри закохатися і шістнадцятирічна різниця у віці може обернутися катастрофою. Її друзі бояться, що він просто хоче, щоб люди впізнали його ім'я і робить все для цього. Вони зустрічаються, але поки що у них не дуже серйозно, зазначив інсайдер. Люсьєн знявся у кліпі співачки Пунтерія, і днями пару помітили і також на побаченні увечері у Нью-Йорку. Є ймовірність того, що Шакіра зі своїм гарячим темпераментом ще не відійшла від розлучення із Жераром Піке, і що вона дуже близько до серця приймає його зради. Чи вірите ви, що Люсьєн із Шакірою не заради піару, а справді пара закохана, і вони просто, можливо, заради розваги? Щось мені підказує, що після історії із Жераром Піке Люсьєн точно розуміє, що жартувати із Шакірою не можна, що вона ще та анаконда, історія з якою може закінчитися абсолютно несподівано для нього, і фінал може бути неочікуваним. Іра насправді рада за Шакіру, і, можливо, їй все-таки вдасться будувати своє особисте життя без огляду на Жерара Піке. Нагадаю, що раніше Шакіра була одружена із футболістом іспанської Барселони Жераром Піке. Вони познайомилися у дві тисячі десятому році на зйомках кліпу «Вака Вака». Ця пісня була дуже популярною в той момент, особливо в країнах Латинської Америки. За рік Шакіра підтвердила зі спортсменом свої відносини. Вона народила одного синочка. Ще через два роки у їхній сім'ї з'явився син. На початку червня дві тисячі двадцять другого року Шакіра повідомила про офіційний розрив зі спортсменом через його численні зради. Розставання співачки із Жераром Піке супроводжувалося неймовірними скандалами, публічністю, сварками зі свекрухою, боротьбою за опіку над синами, паралельно з цим претензіями від податкової системи. В результаті Шакіра виграла суд, вона переїхала з дітьми з Барселони до Сполучених Штатів Америки. Футболіст може відвідувати їх так часто, як захоче. Нині ж зірка сцени сконцентрувалася на вихованні хлопчиків і на своїй кар'єрі. Все-таки начебто Піке вже пройдений етап, проте Шакіра, у якої вийшов новий альбом під назвою «Жінки більше не плачуть», це буде її перший альбом за останні сім років. Також вона випустила кліп на спільну пісню з Карді Бі. Ще раз висловлювалася у інтерв'ю про Жерара Піке. У інтерв'ю з Зейну Лоу співачка поділилася, що її старший син також написав дві пісні під час розлучення батьків. І взагалі про свій стан вона казала так. Це було схоже на боротьбу кохання та ненависті, тому що кожного разу, коли мені доводилося йти в студію і робити свою роботу, я зазнавала невдачі. Я відчувала, що залишаю свою сім'ю без нагляду. Були часи, коли я справді не отримувала задоволення від роботи. Знаєте, я відчувала провину, я почувала себе розірваною. Доводилося багато чим пожертвувати заради кохання. Тепер усе змінилося, хоч це і складніше, бо тепер я відповідаю за своїх дітей одна. Діти, які так сильно залежать від мене, і я мати-одиначка. У мене немає вдома чоловіка, який міг би мені допомогти. У якомусь сенсі це навіть добре, що я не маю чоловіка, бо я не знаю, але це тягнуло мене вниз. Тепер мені хочеться працювати, хочеться писати пісні, хочеться робити музику. Це моя нав'язлива потреба, яку я не відчувала раніше. Ось така інформація про Шакіру, про її нові відносини. Друзі, цікава ваша думка, чи вважаєте ви, що цей Альфонс, <laughs> що він тільки заради піару, заради хайпу, чи, можливо, вірите у те, що у них із Шакірою може все вийти на серйозний рівень? Друзі, а на сьогодні це все. Я щиро вдячна вам за те, що ви були зі мною. Мені надзвичайно приємно. Я також нагадую вам про підтримку наших найсильніших, найсміливіших людей нашої країни, які боронять кордони нашої країни, які захищають нас, які наближають перемогу. Звісно, прошу вас підтримувати перевірені збори і не забувати допомагати нашим бездомним, безхатнім пухнастикам на локальному рівні, якщо є можливість підтримати їх донатом, гривнею, кормом, розголосом, інформацією у своїх соціальних мережах про те, що хтось шукає домівку або стати, можливо, патрончиком для якоїсь конкретної тваринки. За це вам буду надзвичайно вдячна, і таким чином ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших чотирьохлапих бездомних друзів. Друзі, на сьогодні це все. З вас лайк, коментар, підписка, якщо відео було для вас цікавим. І сподіваюсь побачити вас у новому відео, яке буде вже зовсім скоро. До зустрічі, друзі. Все, bye-bye!